Доброго дня всім. Сьогодні, в День Незалежності України, Рівненська атомна станція працює стабільно, без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на промисловій площадці і в зоні, контрольованої нами, без зауважень. День Незалежності – це, мабуть, основа, основа всіх свят держави. А на сьогодні незалежність, як ніколи, гостро стоїть перед українцями, перед нашою державою. В першу чергу, нашу незалежність на сьогодні захищають Збройні Сили України, і ми бажаємо нашим Збройним силам перемоги. Незалежність нашої держави – це єдність всього народу. Кожен українець на своєму робочому місці, так як ми працюємо в НЕК «Енергоатомі» і забезпечуємо енергетичну незалежність нашої держави. Тому я бажаю, щоб весь український народ розумів, що від кожного нас сьогодні залежить наша незалежність. І бажаю всім перемоги в першу чергу. Міцного здоров'я, наснаги і слава Україні!